Машина STvega Apl pel вісімдесят – це сучасне рішення для автоматичного очищення, видалення серцевини та нарізки яблук. Завдяки продуманій конструкції вона дбайливо обробляє плоди, не пошкоджуючи м'якоть. За потреби функцію очищення від шкірки можна вимкнути. Ножі для нарізки та видалення серцевини легко змінюються, а одночасно машина може обробляти до трьох яблук. Як це працює? Оператор насаджує яблука на фіксатори. Обертовий механізм переміщує їх до ножа пілера, який акуратно знімає шкірку з регульованою товщиною зрізу. Після цього яблука очищаються від серцевини і за потреби нарізаються на часточки. Кількість сегментів можна змінювати завдяки спеціальним насадкам. Готова продукція направляється у тару для подальшої обробки або пакування. Основні переваги: машина виконує одразу кілька операцій в одному циклі швидко, якісно та без зайвих втрат. Плаваючий ніж знімає шкірку точно і без пошкоджень. Змінні насадки дозволяють налаштовувати нарізку під ваші потреби. Прозора кришка гарантує безпечну роботу та повний візуальний контроль. Усі деталі, що контактують із продуктом, виготовлені з нержавіючої сталі, відповідно до стандартів харчової безпеки. Машина STvega Apl pel вісімдесят – це ефективність, точність і якість у кожному русі.